Це добра, хороша людина. Він дуже любив життя. Він кохав свою дружину Юлю, він обожнював свою доньку Софію, яку мав 1 вересня вести в перший клас. І наразі ми не знаємо, як їй сказати, що тата вже не прийде. Останнє місце роботи комунальне підприємство, то вже і там отримав повістку, був мобілізований. Про місяць він проходив навчання в Житомирській області, і за тиждень після навчання він загинув.
Він був дуже ввічливий, добрий, дуже розумна людина. Що на роботі, що і вдома. Можна його попросити було щось зробити, порекомендувати. Сусіди про нього дуже гарно відзиваються.
Василь був дуже приємною людиною, життєрадісною, хотів змінити все на краще. Були, скажімо так, емоції. Він не думав про те, що може бути якось по-іншому, те, що він може зробити щось хороше.